Вітання, друзі! В нас знову ремонт, ми знову робимо балкон, тільки другий менший. Цей більший зробили, тепер менший. Робимо те саме, що і на великому. Зараз конкретніше розкажу. Вірніше покажу. Утеплюємо ту стелю. Там, де горище, з горища йде трохи холод. Тут здерлася фарба завдяки ґрунтовці. Трохи намордувалися, але що зробити? Малювалася рік тому, а ми мусили здирати, бо інакше піноплекс не поклеїться. А на дворі така трошки похмура погода. Але гуляти з дитиною треба, тільки тепліше трішки вдягнути. День другий. Вже і наклеїли декоративну плитку, тільки одна халепа. Нам не вистачає дві плиточки. А з тих кусочків, що ми маємо, ну того не стане. Доклеїли ми стелю, он тільки кусочки залишилися, вони нікуди не підуть, вони хіба підуть в утилізацію мусорник і клеїмо плінтуса. Ну, це я вам пізніше трошки покажу. День третій, вже плінтуса наклеєні. І шпаринки ті клеєм теж заліплені. До речі, нічого не треба було купляти, вистачило тих маленьких кусочків. Тут трохи позаляпувалось. Може, відмиється. Ну і тут трохи, може, відмиється. А, і тут збоку так зробили, аби було гарно. Все, залишається тільки малювати. І ось таку цибульку посадила. Пару тижнів минуло, оніка гарно виросла велика. Я її раз на тиждень підливаю, коли вона сухенька. Часто не підливаю. І дрібненько. Її треба підросла і зразу їсти. Ну, зразу сохне швиденько. Така домашня цибулька, вирощена в домашніх умовах. Настав вечір і треба щось приготувати смачненьке на вечерю. У нас світла нема, рятуємося як можемо, нам допомагає упс в тому. Упс. І он, ліхтарик, який я постійно вчасно заряджаю. І он це до упса.
Саморобний софтбокс.
І темно на дворі, навіть навпроти нема світла. Там все арка постійно світиться, нема. І половина тут, і там, ну, все виключено практично. Буду варити гречку, і я постійно чи рис, чи гречку, навіть макарони, все люблю тримати в такій от упаковці. Воно краще тримається, добре зберігається. І ніякі мушки не їдять. Так, солим, перчим. У нас трохи весело, бо музика, що робити? Світла нема. Дитина спить в дальній кімнаті. І масло. Все. Гречку відтепляємо і будемо смажити яйця. Це супер легка і смачна вечеря. До речі, в гречці є вітамін С, тому варіть і їжте. Вона дуже легка і смачна на шлунок. Ріжу гострий перець чилі. У мене такий зручний ніж. Так собі роблю і... Може, не мастер-шеф. Ну, але завдяки цим ножем ріжу так, як справжній мастер-шеф.
По всіх усюдах ми загублені в словах. Я тягнутиму руки туди, де ніколи не зроню ні звуку. І ще не слухняна, і дихання важке. Я прагну.
Збиваємо домашні яйця. Жовті. Куплені ми такі. Дрібненькі, але жовток гарний. Перекладемо до яєць перець і чесночок.
Солимо.
Там гречка пересолена вже. Для чого ти солиш яйця?
Трошки. Перчимо і збиваємо. Мажемо наш омлет, за кадром ще додала помідор. Накриваємо кришкою і лабільно засипаємо плавленим сирком, можна твердим сиром. В холодильнику у мене був плавлений. Розрізала я на 4 частинки. Вечеря практично вже готова, світла ще досі нема. І мені світить така лямпочка, і мені навіть відбивається, я бачу, що мені окуляри видно, ту лямпочку. І наразі завтра вихідний день, неділя, а вже з понеділка побачимося. Для вас це та як одна хвилина, але для нас цілий один день. Прийшов понеділок, малюю декоративну плитку. Он тим малювала щіткою великою. Зараз візьму дрібненьку щітку і буду тим малювати. Вже трошки біла, тому що забагато взяла на щітку, трохи хляпнула собі на руку. Стеля помальована, плінтуса помальовані. І не лише стеля, підлога теж. За кадром я все поприбираю, вичищу, все поскладається. Забрала я нашу посилку. Розпаковую. Обзор такий коротенький. От такий малюночок. Космонавт. І в тій упаковці є сам космонавт білого кольору. Знімаємо цей чехол з нього. От. Детальніше. О. Тут таке ззаді є. Отак. Крутить головою в різні боки. На магнітиках. Класний такий. Підставочка для космонавта. USB кабель, щоб заряджати. Сам пультик, щоб керувати. Сам цей космонавт коштує 599 плюс 23 гривні, 24, верніше, комісія, разом 623. Це в нас товарний чек. Товарний чек. Тут є гарантійний талон. От. І інструкція по англійській мові.
І все. Так, знімаємо космонавту голову, але спочатку плівочку здру. Опа. О, все. Так набагато краще. У нас космонавт має от. Голову знімаю. І от на магнітиках. І назад вставляється. Як легко голова. Оп. Забрали. О. І зразу притягується само. USB кабель. Можна заряджати через такий павербанк. У когось різного є павербанк. У нас такий. Або взяти звичайне зарядне, блок живлення просто. Оце. Підключити і все. Підключається він тут, о, ззаді, вон тут. Оп. Оп. І все. Це розмотати, звичайно, що і вон так. Це сюди. І собі заряджається. І все. Такий от космонавт у нас. Мені сам космонавт цей подобається. Ставимо на підставочку космонавта. О. Опа. Все. О. І стоїть космонавт. Розпаковуємо сам пульт. Це в нас включається. Сам космонавт включається. І тут всякі різні кнопочки, я ще не розумію, для чого вони призначені. Батарейки окремо. Розмотаємо USB кабель. І підключаємо нашого космонавтика.
Це місяць.
Зараз будемо його тестувати.
Виключаємо світло.
То тут ще кнопочки є.
І тут ще є кнопочки. А для чого вони є, не знаю, не розумію.
Чекай, де він включається? О.
Посередині він включається. Ті дві справа зліва кнопочки, не знаю для чого. О, як світить. Звідси, звідси і звідси посередині. Я виключаю світло і зараз включаю телефон. От. І це зараз я вам всю кімнату покажу. Вон це стеля, стіна, вон це все він освічує. От. Всю кімнату практично і всю стелю взагалі. О, навіть тюлі шторами світить. О, і можна головою крутити куди хоч. Право, лівіше або по центрі можна світити собі. І є різні режими. Можна швидше зробити, повільніше зробити, кольори міняти, які вам подобаються. Крапочки ті можуть бути постійно включені, або вони зникають, з'являються потім через пару хвилин. Ну, як подобається. Ну, в загальному круто. <laughs> Кімната просто виглядає дійсно ніби якесь небо, тільки не справжнє, а таке штучне завдяки космонавту. Ой, які кольори міняються. Класно. А ці цяточки зелені, головою крутиш, і ці цяточки рухаються. Ну, клас. Варто дати 623 гривні за таку класну штуку. Дитина буде тішитись, що просто, не знаю, <laughs> стрибати аж до неба.
Та би я такий.
<laughs> Наша дитина вже маленька, вона ж того не може розуміти, бачити, але підросте і сподобається цей космонавт, вона буде, не знаю, ним гратися і спати з ним буде, напевно, <laughs> що.
Ну, крута іграшка, крута.
Жесть.
<laughs> Є менші космонавти. Цей більший космонавт ми вибрали. Є ще менший космонавт.
Оце класно.
<laughs> Є ще космонавт, що сидить. А цей, що стоїть, ми вибрали.
Там менше функцій, то маленьке.
Так, в тому менше функцій, в тому більше функції.
Оце класно.